Чи міг я коли-небудь в житті уявити, що комп'ютерний стіл буде викликати в мене такі скажені емоції? До мене приїхало моє замовлення, комп'ютерний стіл TEHNOTABLE. Тож шутка, щось типу, це не просто table, це TEHNOTABLE. Вона у мене тепер дуже часто звучить в офісі. Я замовив збільшену столешню. Вона велика і по розміру, там, по ширині, по довжині. Окремо я дуже-дуже задоволений тим, що замовив ось цю ергономічну виїмку, тому що саме через неї удобство працювати стоячи, сидячи, воно виходить, ну, зовсім на інший рівень. Що ще? Міцна рама. Цей блок, він підіймається разом зі столешнею. Ніякі провода, ні.